І так, тільці мої хороші, давайте дивитися для вас прогноз на тиждень з 9 по 15 жовтня. Подивимося основні події тижня, що точно треба зробити, тобто звернути важливу увагу, сконцентрувати свою увагу на чому. Чого точно не треба робити, теж зверніть на це увагу, це теж дуже важливо. І підсумок тижня, як він все ж таки пройде, як він закінчиться. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте пальчик вгору, для мене дуже важливо, в коментарях пишіть все ж таки, як програються ваші прогнози. Для мене це дуже важливо, вірніше, вибачте, в описі каналу там є мій нік в інстаграмі, тому запрошую на особисті консультації. І так, тільці, давайте дивитися прогноз для вас з 9 по 15 жовтня. І так, основні події місяця. Що точно треба робити, на що звернути особливу увагу. Чого точно не треба робити, це теж зверніть увагу, це теж важливо. І підсумок тижня. Дивимося на вас, для вас. І так, входите ви в тиждень, да, з якимось таким, ну, я б сказала, якимось маленьким результатом від зробленої якоїсь, можливо, роботи. З чимось таким, да, планування, можливо, очікування, можливо, ви щось очікуєте, дивіться, і енергія, да, основна така важлива енергія, вірніше, подія, да, тижня у вас буде сконцентрована на якихось таких швидких, швидких подіях, можливо, новина якась, яку ви очікували, все-таки її отримаєте. Да? І треба буде швидко реагувати, швидко переключатися, да, щоб спіймати оці ось жезли, які летять, вони швидко ж можуть прилетіти, так як на стихія вогню, вони ще й згоріти можуть в повітрі, тому ви розумієте, да? Швидко зреагувати. Якісь події, які швидко вас можуть закрутити. Це так, знаєте, дуже-дуже швидко, ось ви чекали, да, там, на відповідь, на якусь людину, на, можливо, пропозицію якусь ви чекали, ось ви її отримаєте, тому, пожалуйста, не вагайтеся, да, хватайтеся за неї, тому що це карта і росту може бути, да, карта там і примирення якогось там, якесь нове, можливо, спілкування, знайомство. Ну, тобто, да, це ваша задача підключатися, тільці, до цієї енергії вогню, так як ви тільці у нас це земляна у нас стихія, да, такі трішечки повільні, я б сказала, тут більше полюбляєте подумати, спланувати, пропланувати, і для вас швидке реагування це не для вас. Я сама земляної стихії, тілець, тому, телець, вірніше, тому я розумію, про що це каже. А ваша задача не вагатися, да? Що треба робити, да? На чому сконцентрувати увагу, що треба дійсно робити. Зверніть свою увагу, дивіться, ну, що хочу сказати, стійте, стійте до кінця на своєму, да? Захищайте свої кордони, хоч ви знаєте, що це може бути небезпечно. Я маю на увазі там, ну, все, що може бути, В роботі може бути важкувато. Ви знаєте, що ви там за ті чи інші, там, я не знаю, ваші поступки, проступки вам може прилетіти, тому що, можливо, вже прилітало, але ви знаєте, на що ви це робите, тому що ви впевнені в своїй правоті, скажімо так, ви захищаєтесь, і себе захищаєте, і кордони захищаєте. Можливо, трішечки, да, тут опасаєтеся, тому що є, да, опасіння, тому що ви знаєте, що та чи інша ситуація може боком для вас вилізти все-таки. І тут ще карта вагань, карта сумнівів може бути, так? Що треба зробити? Захищатись. Стійте до кінця на своєму, да? Що ви там задумали. Не сумнівайтесь, скажімо так, не тримайтесь за минуле. Тут іще таке, я б сказала, не тримайтесь за минуле, ну, минуле то минуле, то минулішні, скажімо так, уроки ваші, а нові, якісь вони, новий досвід, то все-таки новий досвід. І він теж потрібен, скажімо так. І так, поїхали далі. Чого не треба робити? Дивіться, тут у нас карта король мечів. Да? Можливо, десь в вашому оточенні є такий ось чоловік. Це дійсно, це може стосуватися навіть роботи, да? Бо це така людина, вона поважна, скажімо так. Це може бути ваш начальник, це може бути працівник яких-небудь там структур державних, так? Це може бути... <clears throat> Тобто, чого не треба робити, можливо, не треба якось загризатися з якимось чоловіком таким от серйозним. Так? Бачите, він мечовий такий у нас, тому, скажімо так, не вступайте з ним там, в конфлікти, можливо, тому що це трішки конфліктна карта. Можливо, це вас показало, да, вашу енергію. Чого не треба робити? Не ставайте таким холодним, льодяним, категоричним, строгою такою людиною, да, ну, або, можливо, не підходьте до вирішення питань з таким от настроєм, да, отаким от. Можливо, трішечки треба пройматися до людей, трішечки почуттів, емоцій пустити в своє серце, можливо, послухати, вислухати, скажімо так, не рубати з плеча. Ви зрозуміли, щоб не закінчилося все якось грустно і печально на цьому тижні. Цього робити не треба. Да? Угу, поїхали далі. І підсумок тижня для вас, тільці, це семірка кубків. Да, все завершиться, літатимете все-таки в облаках, скажімо так, мріятимете, причому якісь ілюзії у вас будуть в голові, да, крутитися. Можливо, ви там собі щось надумали такого. <clears throat> Тому, що хочу сказати, можливо, ви там щось затівали, мені здається, що ви або просто не приймете, да, пропозицію якусь, або будете повільно реагувати на щось, що це все просто в ілюзіях у вас залишиться. Це може бути карта ще вибору, карта якогось важкого вибору, да, коли дуже багато з чого вибирати треба буде, і ви прям вагаєтесь, ви не знаєте, що з цим робити, і такий от, скажімо так, підсумок у вас буде. Не літайте в хмарах, да, реально дивіться на речі.
Аналізуйте ситуацію. Тому і підсумок у вас такий, да, дуже багато будете мріяти. В мріях, скажімо так, в хмарках літати в своїх, тому спускайтесь на землю, знову ж таки, повторюся. Хоча по цій карті ж таки творчі люди йдуть, коли прям у вас дуже-дуже багато ідей, та, там прям ваша фантазія крутить, вертить і ну, вам ідей дуже багато підсовує. Це, в принципі, непогано. Але все-таки по цій карті йдуть такі, да, неоправдані, скажімо так, надії, неоправдані якісь мрії, віра в щось таке воздушне, чого на самом деле, скажімо так, немає. Тому отакий ось підсумок вашого тижня буде. Бачите, ось ви оберігаєте свої кордони. Да? Тобто, можливо, ви дуже сильно, скажімо так, перегибаєте палку, тобто, можливо, треба трішки відкритися людям, все-таки трішечки довіритися, да? Там, друзям, знайомим, хто там у вашому оточенні є, можливо, трішечки треба довіритись, можливо, ви просто собі надумали щось стосовно там тих людей, тих подій, да? Просто взагалі нікому не довіряєте, там, да, із-за минулих яких-то там досвідів своїх неприємних ситуацій неприємних, так? І, скажімо так, ось прям накрутили, навертіли себе. Ну, така цікава неділя у вас буде, тиждень, вірніше. Тому я вам бажаю, щоб вона пройшла якнайкраще, якнайлегше для вас все-таки і цікаво. Тому гарного тижня вам, тільці.